Усім привіт, шановне панство! З початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну багато наших відважних захисників та захисниць пішли боронити українську землю. Вони здивували світ своєю мужністю та стійкістю. І поки одні дивуються, ми ж з вами знаємо, чиї ми нащадки. Усі ж пам'ятають оцю відому сцену із фільму «Матриця». Тут головний герой Нео одним порухом руки зупиняє цілу зливу куль. Так от, нехай вибачає Нео, але нас він не здивував. Адже так само вміли робити і наші козаки-характерники, і вміли не тільки це. Характерники – це особлива каста козаків, які володіли бойовими мистецтвами та надзвичайними силами. Відомі історики Яворницький та Куліш приписують їм відразу цілий ряд умінь. Наприклад, характерники вміли ухилятися від куль та брати розпечені ядра голими руками, перекидатися на вовків, наводити ману та сон на людей, віщувати майбутнє, з'являтися у кількох місцях одночасно, бути довго під водою та виходити з неї сухими. Насправді тут можна ще довго продовжувати. Особисто мені найбільше імпонує вміння перетворюватися на вовка. І цей факт про характерників зберігся у багатьох легендах. Є переповідання про запорожця Матвія Шуття, який перевіз через річку вовка, а той три роки по тому прийшов вже у вигляді козака, щоб подякувати. Віддаючи данину козацьким звичаям, характерники на добро відповідали добром. А ще у думі про козака Голоту є уривок, де головний герой поглядає на татарина як вовк. У поемі Тараса Шевченка «Хустина» згадується полковник-характерник із Січі. Але в жодному з творів Шевченка слово «характерник» не пояснюється. За радянських часів це поняття було неофіційно заборонено. Якщо ж десь і згадувалося, наприклад, у збірці повістей Гоголя «Вечора на хуторі біля Диканьки», то тільки у негативному ключі, наприклад, у значенні чаклун або ворожбит, той, хто зводиться з чортами та іншою нечистю. У народних переказах поняття «характерник» асоціювалося насамперед з воїном, наділеним надзвичайними можливостями. Ось це картина українського художника Василя Корнієнка. На ній він зобразив характерника, який пливе річкою на килимі, грає на бандурі, зачаровуючи тварин та рослин. Зачаровані характерниками були і їхні вороги, точніше, розчарованими. Бо як можна було вбити козака, якого не бере жодна зброя? Письменник Андрій Чайковський описував характерника як на чоловіка, котрого куля не бере і котрий самого чортяку вміє окульбачити і заставити собі служити.
Кошовий отаман Іван Сірко вважається одним із найвідоміших характерників. Подейкують, що він народився із зубами. Це налякало дяка, який відмовився хрестити малюка. А місцевих селян нажахало настільки, що вони взагалі радили позбутися дитини. Проте батько виніс малого на вулицю і сказав: цими зубами він буде гризти ворогів. Так і сталося. Сірко провів шістдесят п'ять успішних військових походів та п'ятнадцять разів обирався ватажком. Йому приписують вміння перетворюватись на вовка та замовляти кулі. Одним із найсильніших характерників вважають козака Васюринського. Історик Дмитро Яворницький у своїй історії запорізьких козаків описував його так. То був такий силач, що коли він причащався, то четверо чоловік мусило підтримувати священника, щоб той не впав від одного подмуху богатиря. Бо тільки-но він дихне, як від того подиху людина падала з ніг. А коли руйнували Січ, то там був такий силач, що одним подихом міг убити людину. Характерниками також вважали Івана Богуна, Петра Сагайдачного, Северина Наливайка, Дмитра Байду-Вишневецького. Усі вони були легендарними воїнами і наганяли жах на ворогів. Проте не тільки характерниками славляться українські землі. Воювали у наших степах і славетні амазонки. Геродот, зокрема, зазначав, що після однієї війни з греками амазонки висадилися на скіфській землі, теперішній Україні, і поступово змішалися з місцевим племенем. Ця войовнича спільнота жінок заселяла багато територій, серед яких низ Дніпра та Приазовські степи. В Україні їх називали косачками, бо вони носили довгу дівочу косу як ознаку вільної та незалежної жінки. Косачки були вправними вершницями, добре володіли бойовою сокирою, мечем та луком, славилися надзвичайною хоробрістю та витривалістю. За віросповіданням вони були язичницями, поклонялися Дажбогу, Велесу, Перуну та Ярилові. Щороку на свято Ярила українські амазонки брали шлюб з молодими скіфами. Виховували тільки дівчаток, хлопчиків віддавали скіфам або навмисно травмували. Історики зазначають, що коли дівчаткам виповнювалося п'ятнадцять років, їм випікали груди праворуч, щоб, як описував Гіппократ, вся сила переходила до правого плеча та правої руки, і таким чином молода войовниця могла вільно володіти мечем та луком. Деякі свідчення вказують на те, що були амазонки на Волині та Поліссі. У селі Тур Ратнівського району Волинської області біля озера віднайдено курган жінок-воїнів. Відома тут і давня пісня про жіночий полк. Круз наше село Турецькоє прийшло військо дівоцької. В цій пісні оспівується організоване амазонське військо. У них була своя корогва та навіть полкова музика – барабан. А в одній з пісень села Колодязного розповідається про трьох удовиних дочок, з яких одна йде на війну і завойовує половину турецького війська. За деякими описами, поліські амазонки мали великі груди. Ось це спогади Єви Гладун із Рівненщини. Їх записали львівські студенти у вісімдесят сьомому році.
Колись були такі жонки, і вони воювали, їздили на конях, вбивали людей мечами і з луків стріляли. В їх були такі здорові груди, що вони їх через плечі перекидали. Через плечі перекидають та й ідуть на війну. То моя бабка розказувала покойна, мого тата мама. Я була маленька і все то слухала, і все запомнила. А зараз я хочу вам показати праці українського археолога Олени Фіалко. Одна з них – поховання скіфської амазонки на Черкащині. Розкопки проводилися на околиці міста Городище у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Як зазначає дослідниця, за всіма ознаками небіжчиця належала до невеликої групи очільників чи лідерів певного бойового підрозділу. На ній були золоті прикраси, а поряд зброя. За головою лежали одинадцять стріл із бронзовими вістрями, вздовж тіла пара списів. В області грудної клітини кістяний псалій – це частина кінської збруї. Біля плеча два залізних вістря. Ще одна праця Олени Фіалко присвячена похованню амазонок лісостепового Придніпров'я. Це двадцять сім комплексів, територіально розташованих у Кіровоградській, Черкаській, Харківській та Київській областях. У могилах войовниць знайшли стріли, залізні ножі, дротики і списи, камені для пращі, наконечник піхов меча, деталі кінської збруї, а ще багато прикрас. Все ж зброя то добре, але амазонки чи то косачки залишалися жінками і, мабуть, любили прикраси. Це вже я від себе констатую. Шановне панство, що хочеться сказати? В наших жилах тече кров славетних характерників та косачок. Ми від народження відважні, хоробрі та незламні. Тож давайте бути достойними нащадками.